Глава п'ята. Матуся Яшода зв'язує Крішну мотузкою. Дуже давно два півбоги Налакувара і Манігріва прийшли до саду Господа Шиви на березі ріки Мандакіні. Там вони пили вино і втішалися співом жінок, а потім попрямували до річки Ганги і почали бавитися в її водах серед квітів лотоса, неначе слони. У цей час берегом річки проходив великий мудрець Нарада Муні. Обидва півбоги, сини Кувери, навіть не прикрили своєї наготи і не схилились у шанобливому поклоні. Щоб провчити зухвальців, сердитий Нарада Муні перетворив їх на дерева, які мали простояти у саду Нанди Махараджа, допоки Налакувара й Манігріва отримають змогу зустрітися з Крішною і запобігти його ласки. Відтоді минуло не багато не мало аж тридцять шість тисяч років. Але пророцтва мудрих завжди збуваються. Одного разу матуся Яшода на своєму обійсті годувала Крішну, аж раптом згадала, що залишила горщик з молоком на вогні. Вона швидко відірвала сина від грудей і побігла в дім. Очі Крішни почервоніли і наповнилися слізьми. Він розгнівався, почуваючи, що не поїв досхочу. Вхопив горщик, повний масла, розбив його і спорожнив. Цього поживку йому здалося замало, і матінка Яшода, повернувшись, побачила свого неслухняного сина, що вже намірився взяти другий горщик. Причому навколо нього юрмилися мавпочки, хапаючи масло з рук Крішни. Побачивши матусю Яшоду, юрба пустунів кинулася навтьоки. Вона вхопила палицю, щоб покарати бешкетників, і, спіймавши Крішну, вирішила зв'язати його. Однак мотузка, яку вона знайшла для цієї мети, виявилася закороткою. Матуся Яшода знайшла ще одну, однак і її забракло. І ще, і ще брала вона мотузки, та усіх їх не вистачало, щоб зв'язати Крішну. Тоді вона прив'язала сина до дерев'яної ступи, а сама пішла в дім.
Матуся Яшода залишила мене голодного. А коли я сам наївся, ще й пригостив друзів мавпочок маслом та йогуртом, вона мене покарала. Я маю утнути якусь витівку.
Він побачив, що неподалік росли два високі дерева арджуни, і поповз до них, зачепивши стовбури ступою, до якої був припнутий. Дерева з гучним тріском впали на землю. Кра! І раптом з розколотих стовбурів вийшли два прекрасних півбоги – Налакувара і Манігріва. І з вдячною молитвою схилились перед маленьким Крішною. Прив'язаний до ступи малюк з радісною усмішкою вітав їх.
Вам дуже пощастило. Відданий мені Нарада Муні подарував вам своє благословення. Це останні хвилини вашого перебування на землі. Не гаючись, ви можете повернутися до свого батька на райські планети. Служіть мені з любов'ю і відданістю, аж поки не підете у духовне царство Бога в кінці перевтілень.
Півбоги шанобливо вклонилися Крішні, а потім обійшли навколо його світлої постаті й повернулись додому. Тим часом на шум повалених дерев з усієї Гокули поспішали люди. Вони цікавились, що трапилось. Дітлахи, що гралися неподалік, навперебій розповідали, як Крішна, прив'язаний до ступи, повалив дерева Арджуни, і з них вийшли два півбоги у сліпучому сяйві і почали говорити з Крішною. А Нанда Махарадж втішено усміхався собі та розплутував мотузки на тілі свого маленького сина.